Модельний ряд комп'ютерів ASRock Industrial поповнився компактною системою чотири ікс чотири BOX сімдесят сорок на платформі A M D Phoenix. Ці пристрої мають розмір корпусу сто сімнадцять з половиною на сто десять на сорок вісім міліметрів. В П К використовується шестиядерний дванадцятипотоковий Ryzen п'ять сімдесят шість сорок ю три з половиною чотири і дев'ять гігагерци або восьмиядерний шістнадцятипотоковий Ryzen сім сімдесят вісім сорок ю три з половиною п'ять і один гігагерц. За обробку графіки відповідає вбудоване відеоядро Radeon сімсот шістдесят ем або сімсот вісімдесят ем. Цей невеликий комп'ютерний пристрій містить два слоти для модулів оперативної пам'яті S O D I M D D R п'ять п'ять шістсот, роз'єм ем два для твердотілого накопичувача з інтерфейсом P C I Express чотири нуль ікс чотири і порт SATA шість гігабіт на секунду. Серед інших особливостей – бездротові модулі два з половиною гігабіт Ethernet та Wi-Fi шість і, а також можливість підключення чотирьох чотири ка дисплеїв через порти H D M I один чотири бі, DisplayPort і пару U S B Type-C. Для живлення міні-ПК використовується зовнішній адаптер потужністю сто двадцять ват. Рекомендовані ціни новинок поки що невідомі. Процесор Core ай дев'ять чотирнадцять дев'ятсот K засвітився в Geekbench, і тепер його результат можна порівняти з Core ай дев'ять тринадцять дев'ятсот K та іншими процесорами. Новинка набирає три тисячі сто двадцять — три тисячі сто сорок балів в однопотоковому режимі та близько дев'ятнадцяти тисяч ста балів у багатопотоковому. У першому випадку це приблизно на шість відсотків більше, ніж у попередника, і навіть трохи більше, ніж у Core ай дев'ять тринадцять дев'ятсот K S, а у другому навіть менше, ніж у Core ай дев'ять тринадцять дев'ятсот K, але таке цілком можливо, оскільки умови тестування не ідентичні. Загалом технічно Core ай дев'ять чотирнадцять дев'ятсот K має бути повною копією Core ай дев'ять тринадцять дев'ятсот K S з частотою шість гігагерц із коробки. Конфігурація ядер тут така ж сама, архітектури ті ж самі, отже й результати мають бути максимально схожими. Бренд Minisforum, відомий усім, хто стежить за ринком портативних комп'ютерів, випустив новий продукт. Міні-ПК Minisforum Neptune H X сімдесят сім G призначений для геймерів. Пристрій оснащений процесором Ryzen сім сімдесят сім тридцять п'ять H S, вісім ядер, шістнадцять потоків, кеш ель три шістнадцять мегабайт, тактова частота до чотири цілих сімдесят п'ять сотих гігагерц. Також усередині компактного корпусу встановлена мобільна відеокарта A M D Radeon R X шість шістсот ем з вісьмома гігабайтами джі ді ді ар шість. Такої карти вистачає для запуску сучасних ігор. Накопичувач ем два двадцять два вісімдесят P C I Express чотири нуль, О З У ді ді ар п'ять. Міні-ПК оснащений великою кількістю зовнішніх портів на всі випадки життя, включаючи H D M I два один, U S B чотири та Gigabit Ethernet. Для відведення тепла від комплектуючих всередині комп'ютера використовується система з двома вентиляторами та термоінтерфейс з рідкого металу. Купити новий міні-ПК на сайті виробника можна за ціною від шістсот тридцяти дев'яти доларів. У цю ціну не входить О З У та накопичувач. Модель з тридцятьма двома гігабайтами оперативки та ес ес ді на п'ятсот дванадцять гігабайт продається за сімсот сімдесят дев'ять доларів.
У мережі з'явилися результати ігрових тестів двох нових відеокарт A M D R X сім вісімсот X T та R X сім сімсот X T. Усі тести проводилися з роздільною здатністю тисяча чотириста сорок пі. Якщо вірити опублікованим результатам, R X сім вісімсот X T в середньому швидша за R T X сорок сімдесят на шість цілих дев'ять десятих відсотка у іграх без трасування променів. З променями карта A M D повільніша на одинадцять цілих шість десятих відсотка. В свою чергу R X сім сімсот X T на п'ятнадцять цілих дев'ять десятих відсотка швидше без трасування і на п'ять цілих чотири десятих відсотка повільніша з трасуванням, ніж R T X сорок шістдесят Ti шістнадцять гігабайт. R X сім вісімсот X T та R X сім сімсот X T мають вийти уже сьогодні і продаватимуться за чотириста дев'яносто дев'ять та чотириста сорок дев'ять доларів відповідно. R R C старшої моделі на сто доларів менша ціни R T X сорок сімдесят, а ціна молодшої така ж, як у R T X сорок шістдесят Ti шістнадцять гігабайт. Nvidia зовсім нещодавно знизила її вартість на п'ятдесят доларів. Варто додати, що при купівлі R X сім вісімсот X T і R X сім сімсот X T покупці отримають копію гри Starfield. Компанія A M D підтвердила, що не випускатиме R X сім сімсот X T в еталонному виконанні. Реалізацію карток покладено на партнерів, які випускатимуть її в кастомних варіантах. Однак партнери компанії можуть використовувати еталонні версії старшої моделі R X сім вісімсот X T. У такому вигляді картки будуть доступні через офіційний онлайн-магазин A M D. На сьогоднішній день компанія Sapphire виявилася єдиним партнером A M D, який представив референсний варіант R X сім вісімсот X T. Крім нього, виробник раніше також анонсував кастомні версії R X сім вісімсот X T і R X сім сімсот X T у своїх фірмових виконаннях Nitro Plus, Pure та Pulse. Візуально R X сім вісімсот X T в еталонному дизайні від Sapphire не відрізняється від версії M B A A M D. Різниця полягає лише у товарних упаковках. Важливо уточнити, що відеокарти у виконанні M B A від самої A M D або партнерів практично завжди ідентичні. Зазвичай вони мають однаковий дизайн і компонентну базу, можуть відрізнятися лише наклейками на самих картах і упаковками. Варто додати, що оглядачам на руки розсилалися саме еталонні варіанти цих відеокарт. Роз'єм дванадцять V H Power вже перестав часто фігурувати в новинах як винуватець займання відеокарт Nvidia, проте насправді проблеми з ним нікуди не поділися, та ще й додалося нових. Наприклад, виявилося, що власне Г-подібні кабелі CableMod дванадцять V H Power можуть бути причиною виходу з ладу відеокарт. Компанія-виробник вже визнала, що саме такий кабель статистично частіше, ніж інші кабелі CableMod, згорає або призводить до пошкоджень відеокарти. Виробник рекомендує дочекатися покращеної версії один крапка один, яка має бути позбавлена проблем. При цьому вже існує як мінімум один випадок, коли власнику постраждалої відеокарти було відмовлено у її заміні. Це зробила компанія M S I, зіславшись на використання кабелю CableMod. Втім, сама компанія CableMod вже зв'язалася із постраждалим та запропонувала повністю компенсувати втрати. У будь-якому випадку при використанні відеокарт з роз'ємом дванадцять V H Power, особливо на відеокартах R T X сорок дев'яносто, навіть зараз слід бути дуже обережними.
Компанія ViewSonic представила тридцятичотиридюймовий вигнутий ігровий монітор V G тридцять чотири дев'ятнадцять C. Новинка має радіус кривизни екрану тисяча п'ятсот ер, підтримує роздільну здатність три тисячі чотириста сорок на тисячу чотириста сорок пікселів і частоту оновлення екрану сто двадцять герц. В основі монітора використовується восьмибітна V A-матриця з часом відгуку чотири десятих мілісекунди. Час реакції від сірого до сірого становить тридцять п'ять мілісекунд. Екран має пікову яскравість триста кандел на метр квадратний. Показник типової контрастності становить три тисячі до одного. Виробник заявляє для новинки вісімдесят шість відсотків покриття N T S C та сто відсотків покриття S R G B. Для монітора також заявлена підтримка технології синхронізації зображення A M D FreeSync Premium. В оснащення монітора увійшли по одному роз'єму DisplayPort, H D M I два нуль і LAN R J сорок п'ять, три порти U S B три два Type A, один U S B три два Type B, а також один U S B три два Type-C з альтернативною функцією DisplayPort та можливістю передачі до шістдесяти п'яти ват на зовнішній пристрій. Новинка також отримала два динаміка потужністю по два вати кожен та K V M-перемикач. Монітор має ергономічну підставку, що дозволяє регулювати висоту та кут нахилу. Вартість новинки виробник поки що не повідомив. Захоплення кадру з відео в інтернеті залишається нетривіальною процедурою. Необхідно вручну вибрати максимальну якість, вчасно поставити відео на паузу, розгорнути ролик на повний екран, а потім спробувати позбавитися елементів інтерфейсу. В останньому оновленні браузера Chrome з'явилася можливість легкого копіювання кадру. Потрібно лише призупинити відтворення, викликати контекстне меню правою кнопкою миші та вибрати пункт «Копіювати відеокадр». Щоправда, деякі користувачі кажуть, що нова функція не завжди працює так чітко, як потрібно. Оскільки ця функція Chrome найчастіше використовуватиметься на YouTube, то перші тести були зроблені саме там. Перший клік правою кнопкою миші по кадру з відео не дав можливості скопіювати відеокадр, викликавши натомість вбудоване меню YouTube. Повторне клацання правою кнопкою миші відкрило меню Chrome, що дозволило зробити високоякісну копію кадру, помістивши її в буфер обміну, звідки зображення може бути вставлено будь-куди. Вся ця процедура схожа на невеличкий квест. В даний час неможливо відразу зберегти кадр у вигляді файлу, натомість потрібно вставити його з буфера обміну в графічний редактор, наприклад Paint, для подальшого збереження у потрібному форматі. Портал пі сі Gamer з жалем повідомив, що популярний серед злодіїв-початківців трюк з надяганням відер на голову ен пі сі в TES п'ять Skyrim та Fallout чотири не працює в космічній рольовій грі Starfield. Виявлена в Skyrim хитрість дозволяла безперешкодно обкрадати персонажів безпосередньо в їхній присутності. Поле зору ен пі сі було заблоковане одягненим на голову предметом. Даний трюк працював у всіх перевиданнях Skyrim і навіть Fallout чотири, проте до релізу Starfield у Bethesda, схоже, розгадали хитрість гравців. Тепер відро чи будь-який інший предмет із цієї категорії на голові не заважає огляду ен пі сі. У той же час користувач Dave сімдесят вісім дев'ятсот п'ять з форуму Reddit продемонстрував, що маніпулювання об'єктами все ж таки дозволяє вчиняти в Starfield винахідливі злочини.
Підібравши непомітно від хазяїна відро в магазині, Дейв сімдесят вісім дев'ятсот п'ять використав предмет, щоб збити з полиці дорогу автоматичну гвинтівку і потім просто на очах продавця відштовхати її в затишне місце. Свідки винахідливого пограбування Дейв сімдесят вісім дев'ятсот п'ять порівняли його з пограбуванням магазину «Срібна лихоманка» з Fallout New Vegas. Як зазначив Бен Лау, ігри Bethesda вимагають рішень у дусі Bethesda. Наразі це все, що ми хотіли висвітлити у даному випуску. Сподіваємось, що подана інформація буде корисна для вас. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, коментуйте та лайкайте. Дякуємо всім за перегляд і до зустрічі у нових випусках.